Усім привіт! В сьогоднішньому відеоролику у нас буде тема про пневмолінію в гаражі. Що нам для того потрібно? Давайте перейдемо до такого імпровізованого столику. Для початку я собі зробив ось таке от елементарне креслення, малюнок. Що де в мене має бути, щоб порахувати, скільки мені треба трійників, перехідників, тому подібне, де воно як приблизно буде виглядати. Ось, що нам для того потрібно? Сама пластикова труба, вона в нас буде двадцятка. Ось. Далі потрібно буде різних багато перехідників, трійників, колінців, тому подібне. Американка нам треба буде, ялинка для підключення від компресора. Тут, можете, ви замітили, з одної четвертої на одну другу є перехідник. У нас це буде суто для продувочного пістолета, який буде біля столу висіти. Я думаю, що там отвору на одну четверту хватає з головою, бо вся пневмолінія буде зібрана на одну другу. Такий от треба буде перехідник, він сюди ідеально для швидкозйому підходить. От. Саму підготовку повітря треба буде. Нам, правда, не треба масляна, у нас буде суха система, але нічого страшного, там, ну, пізніше будемо для масла щось друге думати. Паяльник прикупив, самий дешевший, який є форте, для пайки труб, ножниці, щоб обрізати наші труби. В принципі, все, що ви бачите на даному столі, це все треба нам для того, щоб під'єднати нашу пневмолінію до трубів. І щоб на виході ми могли вже під'єднувати свої шланги. Далі треба ще допрацювати наш компресор. Ходіть, перейдемо до компресора, я вам покажу, що там треба допрацювати. Всі, хто підписані, хто бачили відео з встановленням мотогодин, вже знають, що за компресор. Для нових глядачів я зараз легесенько розкажу. Це у нас компресор Компас, дві тисячі двісті ват, чотириста літрів в хвилину і сто літрів має сам наш ресівер. Далі переходимо сюди до тої частини, яку треба допрацювати. Це я все вже розібрав. Це є наша електрична, пневматична частина. Ну, як правильно, хто знає, до речі, пишіть в коментарях. Вона нам не підходить, бо вона має вихід на одну четверту. Вона нам критично не підходить, бо ми робимо всю лінію на одну другу. Далі давайте перейдемо сюди. От. Тут у нас отвір має одинадцять, там щось близько дванадцяти міліметрів. Я маю сверло на чотирнадцять міліметрів. Нам треба буде її чуть-чуть розсверлити. То, що стружка туди впаде, нічого страшного. Що я пропоную? Перехідник одна друга, кран одна друга і ялинка на одну другу. Тут всередині вона має дванадцять міліметрів, одинадцять з чимось, практично дванадцять міліметрів. Це сюди буде закручуватися, звідси піде шланг в нашу підготовку повітря. Кран сюди закручується, це закручується сюди, і це закручуємо нашу електроніку наверх. Все, воно що трошечки вище буде. Дана трубка Дістає, дістає. Електропроводка дістає, дістає. Так, що ще я хочу розказати, для чого тут шестірка трубка і отой от краник лежить. Це є для зливу конденсату. Цей штуцер ми викидаємо, компресор буде стояти у нас в підвальному приміщенні, щоб я не смердів водою з компресора, як буду зливати конденсат. Для того я придумав таку ситуацію. Купив ось такий от перехідник. Він сюди ідеально підходить, він крутиться з головкою, на шестірку швидкозйом має, на шестірку трубку швидкозйом. Ось. Сама наша трубка, це сюди заходить одна частина, друга частина заходить сюди, в цей швидкозйом. Я собі вийду на вулицю, відкрив краник, спустив воду, закрив краник, продовжую працювати. Наскільки це буде правильно, не знаю, час покаже. Далі ще нам треба фун-стрічку для ущільнення всіх різьбових з'єднань, які в нас будуть відкручуватись, закручуватися. Та й все. В принципі, поки в нас зараз пічечка розігрівається, у нас ще трошечки холодно є в гаражі. Приступимо до самого компресора. Гаражик трошки розігріється, зможемо сверлити отвори в плитах. Чому отвори в плитах? Бо всю пневмолінію я хочу зробити по підвальному приміщенню. У нас тільки на виході будуть одні труби. Ось. Так що приступаємо для початку з компресором. А все решта далі відео будете бачити. Починаємо з нашого отвору. Ставимо шуруповерт на маленькі обороти і будемо пробувати. Головне нам не, не зачепити нашу різьбу. Фунстрічку намотуємо в ту сторону, в яку будемо закручувати, так якби щоб вона тягнулася за собою. Я думаю, вдосталь. Ось, пробуємо наш краник. Так, не знаю, так от би мав бути. Напевно, за ключом треба йти. А ні. Може і не треба. Думаю, що ось так буде. Наступним етапом встановлюємо його. Чи встановимо, напевно, датчик, а з датчиком будемо крутити. Зараз будемо дивитися, що зараз ялинку встановимо сюди і все решта. Так, далі ключиком треба дотягнути. Так, хлопці, закінчилась ось ця фунстрічка малесенька. Я зробив всього-навсього три з'єднання нею. Взяв тепер трошки таку більшу, ну і йдемо вже фінально будемо закручувати. Так, вніс трошечки корективи. Кран, так як був перше, ви бачили згори, мені не дуже було, бо сюди пару точків закручувалось, він мені сюди впирався. Я його закрутив, закрутив, а відкрити його повністю не міг. Тепер він буде так от зі сторони.
Так, в принципі, я все зробив. Електропроводку підключив так, як вона була, трубку під'єднав, то закрутив. З нижньої стравлювач відрізав кусок трубочки. Так от зробив, щоб зараз провірити, прокачати, як воно все у нас буде. В принципі, ставимо кришечку і можемо пробувати запускати. Пробуємо в розетку. О, все, запускаємо. Хлопці, дивіться, взяв кусок простої втулки перехідної, муфти, чи як вона правильно буде. Зробив свою мітку, наскільки мені вона має зайти. Зараз буду перший тест. Паяльник наставив на двісті п'ятдесят градусів і зараз буду пробувати. Правда, мені здається, що тут трошечки не так, то напевно треба ось так. О. О. І тримати цим, як його, ногою. Що, пробуємо? п'ять секунд тримаємо. Трошки не доплавив, бачите? Вон, але всередині, в принципі, нормально, трошки не доплавив. Але зато попробував, хоч знаю, як воно. Зараз ще раз обріжу і з тої сторони попробую. Так, як можете бачити, попробував з двох сторін, одну спортив, але зрозумів хоча б, як воно працює, бо взагалі як перший раз то пробую. Тепер будемо починати з нашої американки. І будемо зараз спаювати. Мітку я знову поставив, наскільки запихати, і будемо пробувати. Все, я думаю, що підстигло. Так, тепер розкручуємо, дивимося, що вийшло. О, бачите, як можете трошечки бачити, як перетримав, вже вийшов за осенець. Ну, я його зараз звідси заберу, але суть до кінця я дійшов до опору. Так, я встиг вже зробити ось таку от систему. Тут от вже спаявся. Вже тут у нас на гачках є, лишилось тільки їх позащолкувати. Тут зробив одне з'єднання. Вже один вивід зробив доверху, пішов. Ось так воно виглядає. З тої З тої сторони тільки натягнув нитку. Тут вже зробив, не знаю, буде вам видно, один отвір доверху. Вже закінчив першу точку. Ось так воно виглядає. Два слова зараз поясню, чому тут виходить так, а біля там тих стінів біля самої стінки. Бо плита закінчується тут, а тут от ще такий кусок цегли є. Тому не хотів цей трубу давати в стяжку, але прийдеться чуть-чуть труби лишити в стяжці. Натягнув ось таку от нитку, щоб мати рівень. І ось так в мене виглядає. Звідси відступив буквально на один палець. Маю кусок такого от шланга, можна попробувати. Ось, бачите, як воно рухається, коли запихаєш. Треба буде попробувати з повітрям, бо я хотів по центру дати ось це кріплення. Так що треба буде ще, напевно, ще одне збоку дати, щоб воно ось не рухалося. Що по пневмолінії? Починаємо перше з першого поверху. Давайте від столу. Цей контур буде, бо тут буде стіл десь на такій висоті, тут лещата будуть, щось треба продути, це буде той от штуцер. На цьому штуцері в нас завжди буде висіти продувочний пістолет. Все, з тої сторони ми розібралися. Далі проходимо. Ще один контур ось тут получився в мене. Це для того, щоб, наприклад, там по центрі машини, щоб не багато шлангу не було. Бо шланг буде або п'ятиметровий, або десятиметровий. Скоріше за все, що, напевно, п'ятиметровий буде. Ну, подивимось по ситуації, які там ціни будуть. Давайте на другу стіну перейдемо. На цій стіні у нас такий же самий контур, як на сусідній стіні. Прямо посередині по центру гаража. Ось. Тут ще один такий от контур получився. От. Це от завжди буде запханий в мене повітряний шланг. Ще раз повторюся, такий, як я казав, п'яти або десятиметровий. Він буде десь тут на гачку висіти, тут завжди буде висіти підкачка коліс. Якщо потрібно, там продувочний пістолет, ще щось там, гайковерт, ще щось підключати. І з цього штуцера шланг буде виходити в мене на вулицю. Ось. Зараз переходимо в підвальне приміщення. Зараз там покажу, як, як там все я вже підключив, компресор, тому подібне. Підготовку повітря, тому давайте донизу. Все, встановимо на своє законне місце компресор. Компресор у нас так і тут буде стояти. Тут є доступ, щоб замінити в ньому оливу, доступ до наших мотогодин, якщо з попереднього відео можете пам'ятати, які ми встановлювали. Так же само лише тут от рідний штуцер. Це для того зроблено, що якщо мені щось треба буде підключити, я собі звідси і знизу я щось там можу покрутити, тому подібне. Якщо ні, то я буду зверху кидати сюди шланг. Далі давайте зразу донизу. Тут стоїть баночка з-під клею, то це, це з відео лишився баночка, це сюди буде зливатися наш конденсат з підготовки повітря. Далі, ось цей от шланг, то, що на початку відео ми там встановлювали на компресор, це буде злив нашого конденсату. Я його собі розмотую, витягую на вулицю, зливаю конденсат. Далі наша система підключена через американку. І все, і поток, воздуху, поток повітря пішов у нас в пневмолінію. Ось так воно виглядає. Це пішов перший контур на вулицю. Пішов, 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 пішов один контур.
Ось, і так же само в ту сторону. Тут можете замітити, я, їх, я його прикріпив доверху до плити, тут вже аналогічно на стіну прикріпив. І так же само та ця повністю труба пішла, можете бачити через лампу, і аж одне з'єднання має, і пішла аж до наступного, до нашого столу. Ось, ось так в мене то все вийшло, воно так буде організовано. Розетку поставив двійну. Чому зараз кажу вам двійну? Для другий відсік для розетки буде, ось тут, можливо, колись на майбутнє буде причеплений вентилятор, який буде охолоджувати додатково головки компресора. Бо ще планую в подальшому, якщо б щось серйозніше би чимось займався, ще один ресівер буде, то більш йому буде чуть тяжче накачувати повітря, щоб він не перегрівався. Буде ще тут вентилятор. Ну, але наразі тільки підключений один компресор. Ось таке коротесенький відеоролик на тему пневмолінії в гаражі получився. Все, як ви любите, ціни будуть в описі під відео. Так же само не забувайте підписуватися, ставити лайки, проявляти свою активність. Чим більше активності, ще раз повторюся, тим частіше будуть виходити відеоролики. Впереді ще дуже багато цікавих відео. Між тими відео попробую, в мене вже було такий невеликий закінчений проект вам вставити. Якщо, ну, якщо буде активність, якщо ні, то перше закінчимо повністю гараж і послідовно тоді вже будуть виходити відеоролики. Попередні відеоролики так же само були дуже цікаві, можете заходити, можете дивитися. Всім дякую за перегляд, мирного неба і до нових відео!